Ви здаєте свою квартиру в оренду і хочете мати стабільний дохід і спокійний сон? Ви хочете знати, як уникнути проблеми, які можуть виникнути з орендарями. Ви хочете бути впевнені, що ваша квартира не постраждає від рук недбалості, зловживання та шахрайства. Тоді це відео саме для вас. Вітаю! Мене звуть Деллі, і сьогодні ми вам розкажемо про чотири найпоширеніші проблеми, що можуть мати місце між орендодавцем та орендарем, про способи їх вирішення та запобігання. Перша і, можливо, найболючіша проблема, що може виникнути між орендодавцем та орендарем, це несплата орендної плати. Це може призвести до того, що ви не зможете покрити витрати, пов'язані з квартирою, сплатити податки або розрахуватись з банком, якщо ви купили дану квартиру в кредит. В результаті ви можете опинитися у фінансових труднощах або навіть втратити свою квартиру. Як уникнути цієї помилки? Дуже просто. Завжди підписуйте письмовий договір оренди, який чітко передбачає термін, порядок сплати, а також санкції за несплату орендної плати. Також перевіряйте фінансову платоспроможність свого майбутнього орендаря. Наприклад, ви можете попросити в нього рекомендації від попереднього орендодавця або ж заставу за один-два місяці орендної плати. Як вирішити проблему, якщо ваш орендар не сплачує орендну плату або затягує? Спочатку вам потрібно домовитись про добровільну сплату боргу або ж розстрочку. Можливо, у нього тимчасові фінансові труднощі, які він зможе подолати. Таким чином, ви покажете йому свою лояльність і готовність іти на компроміс, а також водночас вимагати дотримання умов договору. Якщо це не допомагає, вам потрібно звернутися з позовом до суду про виселення орендаря або стягнення боргу. Ви повинні мати при собі всі докази вашої угоди, такі як договір оренди, квитанцію про сплату, листи або повідомлення, в яких ви вимагали сплатити борг. Суд розгляне вашу справу і винесе рішення, яке буде обов'язковим для виконання орендарем. Друга проблема, що може виникнути між орендодавцем та орендарем, це пошкодження квартири. Це може призвести до того, що ви не зможете здати свою квартиру належним чином або змушені будете витрачати свої кошти на усунення пошкоджених речей. В результаті ви зможете втратити свою прибутковість або навіть знецінити свою квартиру. Як уникнути цієї проблеми? Дуже просто. Завжди перевіряйте стан квартири до і після оренди, а також укладайте акт приймання передачі квартири, який чітко фіксує всі деталі, фотографії квартири, також і її майно та інвентар.
Також перевіряйте репутацію свого майбутнього орендаря. Наприклад, ви можете попросити надати рекомендацію від попереднього орендодавця або заставу за один-два місяці орендної плати. Як уникнути цієї проблеми, якщо ваш орендар пошкодив майно? Спочатку вам потрібно домовитись про добровільне відшкодування збитків, можливо, в нього була необережність чи нещасний випадок, і він готовий покрити витрати. Таким чином ви зможете показати свою лояльність та готовність йти на мирне вирішення ситуації, а також водночас вимагати дотримання умов договору. Якщо це не допомагає, вам потрібно звернутися з позовом до суду про відшкодування збитків або про виселення орендаря. Ви повинні мати при собі всі докази вашої угоди, такі як договір оренди, акт приймання передачі майна, також фото пошкоджених речей та кошторис на їх ремонт або заміну. Суд розгляне вашу справу і винесе рішення, яке буде обов'язковим для виконання орендарем. Третя проблема, що може виникнути між орендодавцем та орендарем, це порушення правил проживання. Це може призвести до того, що ви не зможете забезпечити належні умови для себе, для сусідів, а також отримати штраф або попередження від органів влади. В результаті ви зможете втратити свій спокій або право власності на свою квартиру. Як уникнути цієї проблеми? Дуже просто. Завжди встановлюйте чіткі правила проживання та контролюйте їх дотримання. Також перевіряйте дотримання законодавства і норм щодо проживання в квартирі, такі як пожежна безпека, санітарні умови та інші. Наприклад, ви можете попросити свого майбутнього орендаря не палити в квартирі, не робити гучний шум, не тримати домашніх тварин або ж не здавати вашу квартиру подобово без вашого дозволу. Як вирішити проблему, якщо ваш орендар порушує правила проживання? Спочатку вам потрібно домовитися про припинення порушень або про зміну правил, можливо, вони є застарілими чи надто жорстокими. Можливо, в нього є об'єктивні причини або потреби, які ви зможете врахувати і домовитися про компроміс. Таким чином ви покажете свою гнучкість і готовність іти на мирне вирішення ситуації, а також вимагати умов дотримання договору. Якщо це не допомагає, вам потрібно звернутися з позовом до суду про розірвання договору оренди або про виселення орендаря. Ви повинні мати при собі всі докази вашої угоди, такі як договір оренди, правила проживання, скарги від сусідів або органів влади. Суд розгляне вашу справу і винесе рішення обов'язковим для виконання орендарем.
Четверта проблема, що може виникнути між орендодавцем та орендарем, це невдале підбирання орендаря. Це може призвести до того, що ви не зможете знайти та зберегти свого ідеального орендаря, який буде вчасно платити, дбайливо ставитися до вашої квартири та не створювати різних проблем. В результаті ви зможете втратити свою рентабельність або ж навіть свою квартиру. Як уникнути цієї проблеми? Дуже просто. Завжди ретельно підбирайте свого орендаря і користуйтеся послугами тільки сертифікованих ріелторів, які можна знайти в Асоціації фахівців нерухомості України місто Рівне. Вони допоможуть вам з усіма питаннями, пов'язані з орендою квартири, а саме такими як розробка і реклама пропозицій, яка буде потенційно приваблювати майбутніх орендарів, проведення та перевірка інформації та документів щодо орендаря. Це допоможе вам виявити його ситуацію, платоспроможність та побажання. Укладання і реєстрація договору оренди квартири, який буде захищати всі ваші інтереси та права, а також передбачати всі можливі ситуації та конфлікти. Також надання консультацій і підтримки під час угоди, що допоможе вам вирішити будь-які проблеми, пов'язані з орендарем. Як бачите, здача квартири в оренду не така вже й легка. Вам потрібно мати багато знань, умінь і навичок, а також бути готовим до постійних викликів та конфліктів. Якщо ви уникнете цих чотирьох проблем, що можуть мати місце між орендодавцем та орендарем, ви зможете досягти успіху в цій справі і заробляти гарні гроші на оренді квартири. Якщо вам сподобалось дане відео, не забудьте підписатися на наші соціальні мережі АФНУ РВ в Instagram, Facebook, TikTok та YouTube. Там знайдете ви багато корисної інформації про ринок нерухомості та фінанси. Також залишайте коментарі під цим відео, з якими проблемами ви стикалися з орендарями, як ви їх вирішили або уникнули. Чекаємо на вашу думку. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей!